Компанія «Екстрасток» вітає вас. «Екстрасток» – це доставка по всій Україні. Краще вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка «Спорт мікс». Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, підписуватися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту Viber, підписуватися на наш інстаграм-канал, наш телеграм-канал, на наш тікток. А тепер достаємо печеньки, заварюємо чайочок. Всім приємного перегляду. Так, на блискавці капішонка, чоловіча капішонка, капішонка чоловіча, е, пінгвін Сімпсон.
Волі Сигран.
О, тим более. Е, капішонка, Окамі, чоловіча, класна. Ще свіншот крутий, чоловічий. Ще свіншот. Розмір L. Свіншот. Капішонка. Стоковий свіншот. Love London, ось таким прикольним принтом. Літьон, Village College. Худік, розмір десь ікс ель, два ікс ель. Спортивні штани Essential, Original. Fear of God. Вон, дивіться, оригінальні, вообще крутейші. Крутейші. Так, Nike Touch Fleece. Класні на манжетах, крутий взагалі. Так, хтось уронив штани, так. Adidas. Пінкі.
Victoria's Secret.
Бачите, пожалуйста, це Pinky Active.
Це Victoria's Secret.
Victoria's Secret. Так, ще спортивні штани на манжетах. Е, також спортивні штани на манжетах. Продовжуємо розбирати. На манжетах спортивні штани. Ще. На манжетах спортивні штани. Гарний розмір, Max Spencer. На манжетах. На манжетах. Розпаковка без купюр. Все відкриваємо, все показуємо, все розказуємо без проблем. Чоловічий свіншот ікс ель. Superdry. Капюшонка. Гарний розмір. Ще капюшонка із графіті. Свіншот. Крутий свіншот. Гарний розмір. Жіночий, десь ем ель. Свіншот. Капюшонка на блискавці. Форест. Е, також десь гарний розмір, чоловіча. Дісней, свіншот, е, два ікс ель десь розмір. Ще, будь ласка, Дісней, Міккі. Також великий розмір. Next, розмір L. Так, виходимо на фінішну пряму, повністю весь мішок розбираємо. Гарненька, стильна. Також. З капюшоном. Так, світшот. Black Bears. Спортштани Puma. Ще спортштани Superdry. Капюшонка.
Холістер.
Холістер, чоловіча. Брендована. Нью-Йорк. Так, Original.
Блейклі.
Blakely. Класний бренд. Trapstar, будь ласка. Ялі. Наповнення мішка гарне. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.